As a born-again believer, you're covered by a covenant.
Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт.
When you accepted Jesus into your life, you partnered with God and entered his covenant promises.
Коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли до Його завіту обітниць.
With our covenant with God, you'll learn of the irrevocable promise that you have through Jesus.
Завдяки завіту з Богом ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса.
In the blood covenant, discover how your covenant with God is fulfilled through Jesus.
Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті.
It's an unbreakable agreement that lays the foundation for you to receive the breakthrough to victory coming into your life.
Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті.
Learn about the terms of your covenant agreement when you receive Jesus into your heart.
Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас.
God promised to never leave your side, and as his child, you have the blessing working on your behalf.
Ви Його дитина, і ви маєте благословення Господнє, яке діє для вас.
Make the promises of God real every day.
Робіть обітниці Божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті.
Put a demand on the anointing by faith to show up in your life. Turn your mind to what belongs to you in your covenant with God as you take hold of who you are in Jesus and who he is in you.
Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer, and we'll get right into today's Bible lesson.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до нашого біблійного заняття.
Father, thank you so much.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We praise you and we bless the name
Ми прославляємо Тебе і благословляємо Твоє ім'я. Ім'я Ісуса.
of Jesus, the name that's above every name that is named.
Ім'я, яке вище за будь-яке ім'я.
COVID-19 is a name, and the name of Jesus overwhelms and overcomes COVID-19.
COVID-19 – це ім'я. А ім'я Ісуса перемагає COVID-19. І ми славимо Тебе за це.
And we praise you for it and every other thing that mess caused and all the mess that came to 2020.
І за те, що воно перемагає весь безлад, який прийшов у цей світ у 2020 році.
And thank God by faith we won.
І дяка Богу, вірою ми перемогли.
Yes.
Так.
І ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we just praise him. Thank you for it. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
Слава Богу.
Glory to God.
Амінь. Слава Богу.
And let's open our Bibles to Philippians chapter 1.
Давайте відкриємо наші Біблії на першому розділі Послання до Филип'ян.
Так.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Послання до Филип'ян, перший розділ.
Philippians chapter 1. And
І
now, this
це послання
letter is a partner letter.
– це партнерський лист.
And I can prove it.
І я можу довести це.
Paul and Timothy, servants of Jesus Christ, to
Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, які знаходяться в Филипах, з єпископами і діаконами.
all the saints in Christ Jesus, which were at Philippi, with the bishops and deacons, grace be unto you and peace Now, I think this is interesting that you're being a teacher of Hebrew and so forth.
Благодать вам і мир Я думаю, що це цікаво. Адже ти викладаєш іврит. І так далі.
Grace is to the Gentiles, and shalom is to the Jews.
Благодать для язичників. І шалом. Шалом для євреїв.
I love it.
Мені це подобається, так?
<laughs>
Вам це подобається, чи не так?
Так, амінь.
Дякую Богові моєму, щоразу згадуючи про вас, завжди в кожній молитві моїй за всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь.
I thank my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine for you, all making request with joy for your fellowship. Now listen.
Послухайте. В Євангелії від Луки 5:7 те саме слово,
Luke 5:7. That same word
коли вони піймали багато риби, вони покликали на допомогу інших.
in the big fishing day, they called to their other partner.
Вони покликали на допомогу партнерів.
Партнерів, так?
You can check it out, Luke 5:7.
Ви можете прочитати це в Євангелії від Луки 5:7.
It's the same word, partner. Now, this, of course, was written in Old English.
Це те саме слово «партнер».
And in those days,
Звісно, це було написано старою англійською мовою в ті дні.
and I don't know if they still do this.
І я не знаю, чи говорять так сьогодні.
I'm not aware of that, if they do.
Мені це невідомо.
But a partnership was called a fellowship.
Але в ті дні партнерство називалось спілкуванням або участю.
We come together in a business that
Ми починаємо разом бізнес, і ніхто з нас не може вести його сам по собі.
neither one of us could do on our own.
І ми стаємо партнерами.
And we enter into a partnership.
Ми стаємо партнерами.
We enter into a fellowship.
І я пригадую дещо веселе, як один чоловік сказав:
And <laughs> I thought of something funny, but somebody said, yeah, well, some of them want all the fellows in that ship.
так, дехто з них хочуть участі всіх на цьому кораблі.
But no, I didn't say that.
Ні, я не про це говорю.
No, I didn't say that.
Я маю на увазі інше.
Yeah.
Так.
Well, a doctor does a fellowship.
Лікар приймає участь, чи не так?
Так.
Doctors of a like practice
Лікарі, які лікують людей, приймають участь або
Так.
or attorneys.
адвокати.
Так.
Yeah, they do.
Правильно.
It's a partnership.
Це
It's a
Це
партнерство.
partnership.
партнерство.
So, and that's why ministries have partners.
Ось чому в служінні є партнери.
Now, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
In some cases,
В деяких випадках
partnership is a way
партнерство – це спосіб зібрати гроші.
of raising money. But, and that might, you know, if that's their business, not mine.
Але це їхня справа. Так чинять інші. Але не я.
But when the Lord, I mean, Greg, the Lord was so, I mean, he was so tough on me on this when I first started writing that partner letter.
Знаєш, Грегу, Господь був дуже суворий. Він був такий суворий до мене, коли я тільки почав писати цей партнерський лист.
Він сказав, коли завершиш писати, перечитай його.
He said, now you go back and you reread it. And if you had any thought in your mind that this will cause them to be more ready to give, he said, tear it up and start over again.
І якщо в тебе буде відчуття, що ти якимось чином підштовхуєш людей жертвувати, то порви його і напиши заново. І я порвав багато таких листів.
And I tore up a lot of letters.
Я ціную це.
I tore up
Дякую вам.
Я порвав багато листів, доки не дійшов до того, що це просто видалилося з мого мислення.
until it just came to the place where it was just gone in my thinking.
І такого більше не відбувалося.
It just
І ось на що вказав мені Господь.
was not happening anymore.
Він сказав, навіть якщо в тебе з'явиться така думка, то порви цього листа.
And here's what he pointed out to me. He said, even if you thought that, you tear that letter up. And I'd go back and read it, and
І ось я перечитую його і думаю, саме про це я й подумав би.
that's exactly what I thought.
І я просто викидаю його.
Well, they're his sheep.
Ці люди його вівці.
He gave his life.
Так.
That's right.
Він віддав за них своє життя, але ви є тим, кого він поставив служити їм
But you're the one that he's assigned to minister to them.
Правильно?
і
Cover them.
Так.
So
покривати їх.
Ось чому.
that's why.
Ось чому.
That's why. Yes, sir.
Так.
Так, сер.
And to not put pressure on them to give.
А не тиснути на людей, щоб вони жертвували. Ніколи.
Right.
Вірно.
Наша конференція для служителів в січні.
Now the ministers' conference in January,
Ми проводимо її щороку.
В січні.
І Господь якось сказав про неї.
when the Lord originally set that up,
Служителі, які приїжджають на цю конференцію, не збирай на ній пожертвування.
he said the ministers that come to that ministers' conference, he said, don't even receive an offering.
Він сказав, я не хочу, щоб вони відчували якусь відповідальність за це.
He said, I don't want them to have, I don't want them to feel any kind of responsibility at all for that.
І одного разу Джері Савел, без мого відома,
And that Jerry Savelle
зібрав пожертвування. І я сказав, Господи, це потрібно зупинити.
sneaked in behind my back and received an offering. And I said, Lord, you got to stop that.
І він відповів, ні.
He said, no.
Вони повинні мати можливість жертвувати, але я не хочу, щоб вони робили це під тиском.
They need to have the opportunity to give, but I don't want them under any pressure.
І Бог сказав, коли ти збираєш пожертвування на зібранні, перш ніж зібрати його, навчай про небесну економіку.
And he said, when you receive an offering in a meeting, you teach before you receive it on heaven's economy.
Приділи цьому час.
Take the time.
І знаєте, інколи слово про пожертвування перетворюється на проповідь.
And you know what? Sometimes the offering teaching would wind up being the sermon.
На тему небесної економіки, в якій говориться про
Right.
Так.
те, що Бог думає про гроші, і що нам слід думати про гроші, і так далі.
And on heaven's economy and the way God thinks about money and the way we should think about it and so forth. First time I came to ministry conference, I'm a pastor in California.
Коли я вперше приїхав на конференцію для служителів, я був пастором у Каліфорнії.
We're coming out here to this, and I've never been to a ministry conference before.
Раніше я ніколи не приїжджав на цю конференцію для служителів.
I've been to a lot of I ministers' meetings and conferences.
Я відвідав багато таких конференцій, і вони мені не подобались. Я ненавидів їх, маю бути чесним, я ненавидів їх.
I hated them. I got to be honest. I hated them.
Вони мені не подобались, бо я знав, що на них буде відбуватись.
Didn't like them because I knew what was going to happen.
Всі євангелисти, які відвідують її, будуть шукати мене, щоб я допоміг їм провести зібрання, і я не хотів відмовляти їм.
All the evangelists in the room were going to be looking for me to set up a meeting, and I didn't want to tell them no. And of course, they all want to go to San Diego because the weather's <laughs> perfect.
Всі вони хотіли приїхати в Сан-Дієго, бо там гарна погода, розумієте? І зазвичай вони хочуть приїхати у лютому, вірно?
And they probably want to come in February, right? I mean, I was being cynical.
Я поводився дещо цинічно, але коли я вперше приїхав на конференцію для служителів місію Кеннета Коупленда, я підійшов до стільця, і на ньому лежав подарунок.
But the very first time I came to ministers conference at Kenneth Copeland Ministries, I walked in and there's gifts for me on the chair.
Oh, what is this?
Що це?
The next thing I noticed was nobody took an offering yesterday.
Наступне, на що я звернув увагу, ніхто не збирав пожертвування. І я сказав своїй дружині, вони не збирають пожертвування.
<laughs> And I told Michelle, I said, the second day, nobody took up an offering.
День другий, ніхто не збирав пожертвування.
I said, they didn't take up an offering.
Я сказав, вони не збирали пожертвування.
By the third day, I'm wanting to give.
На третій день я вже хотів жертвувати. Серйозно.
I'm serious. I'd gotten to a point, I got to sow into this.
Я дійшов до такого стану, коли мені потрібно посіяти в це, і я маю знайти якусь можливість посіяти.
<laughs> I got to find a way somehow to sow into this. And Jerry Savelle got that gave me a chance.
І тут Джері Савел дав мені таку можливість. Але це просто приголомшило мене.
But it just struck me. This is something different.
Тут відбувається щось інше.
<laughs> Yeah, it is.
Так.
And it's always been that way.
І так було завжди.
And every one I've been a part of is the exact same way.
Кожна конференція проходила саме так.
It's a blessing.
Це благословення. І це відбувається з причини партнерського завіту,
And it comes from that covenant partnership. Yes, it does.
Так.
That Lord spoke to you what to
про який Господь сказав вам.
Так.
do.
Так.
And it's tangible.
І як це робити.
Praise God.
Хвала Богу.
It's tangible.
І це відчутно, сер.
Амінь.
Це відчутно.
It was where I got the marching orders and the direction for our church for the next year.
Я був саме на вашій конференції, коли отримав скерування для нашої церкви на наступний рік.
Was at that meeting. Right.
Хвала Богу.
Щоразу.
Послухайте, що він сказав.
Now look at what he said. <clears throat> Every prayer of mine for you all, making request with joy for your partnership in the gospel from the first day until now.
Завжди в кожній моїй молитві за всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь у благовісті від першого дня аж досі, будучи впевнений в тому, що той, хто почав вас добру справу, буде здійснювати її аж до дня Ісуса Христа.
Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ, even as it is meet or even as it is right for me to think this of you all, because I love you, because I have you in my heart.
Як і потрібно мені думати про всіх вас, бо я маю вас в серці і в путах моїх. Партнери, я маю вас у серці і в путах моїх.
Oh, I tell you, partners, <laughs> I have you in my heart,
Так, сер.
Це де?
inasmuch as both in my bonds.
Він перебував у в'язниці разом з силою.
Now, this is where he was in jail with Silas, beat nearly to death, right here,
Їх побили майже до смерті. Прямо ось тут, посеред ночі. І я вірю, що це стосується
and at midnight. Now, I believe this will apply to the midnight of your life.
найтемнішого часу в вашому житті.
Glory to God.
Слава Богу! Вони молилися і прославляли Бога.
They prayed and praised. They prayed, sang songs, and praised God at midnight.
Вони молилися, співали пісні і прославляли Бога посеред ночі.
And that earthquake came.
І стався землетрус, який струснув
Так.
Shook that old prison.
всю в'язницю.
What didn't happen anywhere else around?
Нічого подібного не відбувалося ніде, тільки тут.
Just right there. Well, even if the earthquake was all over every place, how many earthquakes do you know of that caused
Навіть якби той землетрус стався по всій країні, то про скільки землетрусів ви знаєте, коли спадають ланцюги і кайдани?
the shackles and the chains to fall off?
А в них вони впали.
Uh-huh. <laughs> They fell off.
В них вони впали.
Right.
Вірно. Це ангел.
That's an angel. Yes, it was an angel.
Так, це був ангел.
Absolutely couldn't have been anything else.
Звісно, це не могло бути щось інше.
Він зійшов і струснув те місце, де вони були.
Струснув те місце прямо посеред ночі.
In the middle of the night. That's right.
Вірно.
І тепер головний в'язничний сторож став пастором церкви.
And that jailer is now pastor of this church. Yes, sir.
Так, сер.
І я називаю це переконаною церквою.
I call it convict church. Convict church.
Так,
Переконаною церквою.
In my bonds.
в путах моїх. Тож, коли вони читали цього листа, вони подумали: так, я теж там був.
Don't you know when they read that letter, they thought, yeah, I was there.
Я знаю.
I know. I was in that prison that night.
Я був тієї ночі в тій в'язниці.
And he was going to kill himself.
І охоронець в'язниці хотів здійснити самогубство, і вони сказали йому: не роби цього, ти і весь твій дім спасуться.
And they told him, don't do that. You and your household shall be saved. There's partnership.
Це партнерство,
Yes, it is.
Так.
яке було запропоноване всій його сім'ї.
Extending beyond to his whole house.
А чому він хотів вбити себе?
Now, <clears throat> why was he going to kill himself?
Бо покаранням за втечу в'язнів була повільна смерть, і його би закатували до смерті.
Because they would have killed him one inch of skin at a time. They would have tortured him to death,
Він знав це.
Так.
І великий апостол сказав: не завдавай собі шкоди.
and he knew it. And the great apostle says, do yourself no harm.
Всі ми тут.
That's right.
Вірно.
Звідки він знав, що вони всі там?
We're all here. How did he know they were all here?
Адже було темно.
It's the dark in the middle of the night.
Це сталося опівночі.
<laughs> Well, by the Spirit. I think it's either by the Spirit.
Духом Святим.
Звісно.
Yeah, sure.
Духом Святим. Звичайно.
Звісно.
But he said, you and your household.
Але він сказав: ти і твій дім. Якщо ви партнер по завіту, ваш дім є частиною цього благословення, яке перебуває на служінні.
So if you're a covenant partner, your household is part of this blessing that Now, somebody that you know quite well, he's on the big channel, David and Nicole Crank,
Є люди, яких ти добре знаєш, бо вони транслюються на нашому каналі «Перемога». Дейвід і Ніколь Кренк. Вони пастори чудової
Так.
pastors a great church.
церкви.
Так, сер.
Більше, ніж однієї церкви.
В Сент-Луісі.
І його батько був партнером.
Now, his dad was a partner. His dad was a preacher and had been taught and believed that he was supposed to be poor.
Його батько був проповідником. І його навчили, і він вірив, що він повинен бути бідним.
And he started listening to, this was back in the tape days.
І він почав слухати. Це було ще в ті дні, коли використовувались касети.
This is when we were tape punk.
Ми тоді слухали записи на касетах.
And <laughs> we couldn't get enough.
І він просто не міг насититись.
And so he started listening to our tape on the laws of prosperity.
Він не міг наслухатись. Тож він почав слухати наші проповіді про закони процвітання. І він почав жертвувати $1 на день.
He started giving $1 a day.
І він сказав Господу: де мені взяти $30 на місяць?
And he said to the Lord, he said, where am I going to get $30 a month?
Бог відповів: я не сказав $30 на місяць, я сказав $1 на день.
He said, I didn't say $30 a month. I said $1 a day. And David reminded me, he said they would be out in the weeds looking for
І Девід нагадав мені і розповів про те, як вони шукали порожні пляшки чи що завгодно, що можна було здати і отримати за це гроші, які вони клали в конверт і відправляли нам.
soda pop bottles or anything they could redeem. And he just put it in an envelope and sent it.
І це привертало увагу кожної людини, яка працювала в нашому офісі, де відкривались листи.
And it got everybody's attention in the mailroom.
$1 на день. Всі говорили, нам надіслали долар.
The dollar a day. We got another dollar a day.
Ось так його батько надсилав нам долар на день.
Oh, man, that's Crank feller. He's $1 a day.
Він партнер.
Now, he's a partner.
Так, сер.
Останній чек, який ми отримали від нього, був на суму 14 тисяч доларів.
The last check we got from him was $14,000.
Хвала Богу.
Тепер його син Девід Кренк теж є нашим партнером.
Now, his son, David Crank, is a partner.
І Девід розповів мені про те, як вони збирались разом, вони жили в маленькому трейлері.
And David told me, he said they would sit down. They lived in a little trailer.
І його батько говорив: сідайте, хлопчики, і давайте пообідаємо.
He'd say, sit down there, boys, and let's have lunch.
І це говорилось в той час, коли у них не було їжі.
And he said, of course, they didn't have eat. And he said, pick up those sandwiches and eat.
І батько казав: візьміть ці сендвічі і давайте з'їмо.
And he said, I don't know why we couldn't eat, these air sandwiches.
І Девід казав: я не знаю, чому ми могли їсти лише ті повітряні сендвічі.
He said, why couldn't we have air T-bone steak?
Він казав, чому б нам не поїсти також повітряний стейк?
I don't <laughs> know. But what are they doing?
Я не знаю.
Але що вони робили?
They're doing what they can in corresponding action.
Вони робили те, що могли, щоб зміцнити свою віру.
And I mean it, and he instilled faith in his boys.
Тобто він вкладав своїх синів віру. І сьогодні
And they're partners today.
вони теж партнери.
Yes, sir.
Так.
And that little church of his dad's grew and grew and grew and grew and grew and grew and grew.
А та маленька церква його батька зростала, зростала, зростала і зростала, і Девід став пастором, і вона продовжувала зростати, зростати і зростати.
Then David became and just kept growing and growing and growing and growing and growing and growing and growing. <laughs> Two great churches.
Дві великі церкви.
Yeah.
Так.
Yes.
Так. І телепередача на каналі
And programs on the Yes.
Так, так.
«Перемога» у телемережі.
And he's
Так, і він партнер.
Вірно.
all because his father's faithfulness to $2 a day.
А все завдяки вірності його батька надсилати долар на день, що на перший погляд не здається чимось великим.
It doesn't seem like much. But you remember that woman at the temple just put in the widow's plate, but it caught Jesus' attention.
Пам'ятаєте ту жінку у храмі, яка поклала дві лепти, але це
Так.
Yes, it did.
привернуло увагу Ісуса, і ми говоримо про неї до сьогодні, як Ісус і сказав.
And we talk about her to this day, as he said we would.
Так.
Yeah. It's not that.
І ось у чому справа.
It's a matter of doing what the Lord commanded you to do and being faithful to do it.
Це питання виконання того, що Господь каже робити, і бути вірним у тому, щоб робити це.
That's it. That's it.
Ось воно.
Так.
Це все, що ви зробили.
That's all you've done, is just be faithful to
Так.
Просто були вірними у виконанні того, що Бог сказав
do what he told you. Pray.
Моліться.
вам робити.
Now, Yonggi Cho,
Йонгі Чо якось сказав. Це просто.
he said, very easy.
Дуже просто. Це дуже просто.
Very easy. Pray and obey.
Моліться і будьте слухняні.
Pray. He said, faith is very easy.
Моліться.
Pray and obey.
Він сказав, віра – це дуже просто. Моліться і будьте слухняні.
And that's it.
Ось і все.
That's it.
Ось і все.
Pray and obey.
Моліться і будьте слухняні.
But you don't obey
Ви слухняні не тому, що зобов'язані бути слухняними.
just, you know, it's because I'm supposed to do that. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
You go back to the first chapter of Isaiah.
Поверніться до першого розділу книги Ісаї.
Now, I really got
Якось Господь мене дуже серйозно,
serious
дуже серйозно виправив цьому.
reprimand. If you be willing and obedient, you will eat the good of the land.
Якщо захочете і послухаєтесь, то споживатимете добро землі.
Так.
And we were having
Коли у нас були деякі фінансові труднощі, і я згадав це місце писання, Господь відповів: ти не в згоді з ним.
some financial difficulties, and I brought that up. And he said, you do not qualify.
Він
He said, you haven't said anything good about daily television since I told you to do it.
сказав, ти не сказав жодного доброго слова про щоденні передачі відтоді, як я сказав тобі записувати їх.
He said, you were obedient, but you weren't willing.
Він сказав, ти був слухняний, але без бажання робити це.
There wasn't an ounce of faith in it.
В цьому не було жодної краплини віри.
And I'd come in here. Well, one time that I did come in here, we built this studio was originally supposed to be a warehouse.
Я приїжджав сюди на запис, і якось я приїхав сюди. Ця студія збудована на місці, де мав бути склад.
And I came home from Australia and told her that the Lord said we got to do I didn't say we get to do.
Я повернувся з Австралії і розповів про те, що Господь сказав нам робити. Я не сказав, що ми будемо це робити.
I said, we got to do a daily broadcast.
Я сказав, ми будемо записувати щоденні передачі.
Coming back on that 747, I mean, I argued with him and talked to him, you know, he.
І на зворотньому шляху з Австралії я сперечався з Богом і говорив йому про це.
And I sat down in here one day,
І ось одного разу я сидів тут, Я був просто виснажений.
And I was terribly exhausted.
Я подивився вгору і сказав:
And I just looked up and said, I quit.
«Все, я лишаю це». І я просто вийшов.
I didn't mean for today.
І я не мав на увазі, що сьогодні запису більше не буде.
I meant I'm done with this.
Я мав на увазі на цьому крапка.
Now, guess what happened?
І як ви вважаєте, що сталося?
Miss Gloria.
Міс Глорія.
Так, так.
The love of my life.
Любов всього мого життя.
Now, you have to realize she was so
І вам потрібно зрозуміти це. Вона була такою сором'язливою, що у ранні роки нашого служіння, коли ми приїжджали до якоїсь церкви проповідувати, і пастор в кімнаті для спікерів говорив: «Сестра Глорія, чи не могли б ви просто привітати людей?»
that back in the early days, we went to a church to preach, and the pastor said back in the speaker's room, Sister Gloria, you could just be and just greet the people.
Вона відповідала: «Я не роблю цього».
She said, I don't do that. And so they got out there, and he didn't hear, I guess.
І, мабуть, він просто не почув чи не зрозумів, що вона сказала.
They got out there, and she was sitting down front with the pastor's wife.
Ми зайшли в зал, вона сіла поруч з дружиною пастора, і пастор знову сказав: «Сестро Глорія, чи не могли б ви підвестися і привітати людей?»
He said, Sister Gloria, would you stand up and greet the people? She stood up and said, I told you I don't do that.
Вона підвелася і сказала: «Я ж сказала вам, я цього не роблю».
And just sat back down. He said, oh, okay.
І просто сіла.
She said, I wish I hadn't done
Він сказав: «А, ну гаразд».
Так.
that. <laughs> But she said,
Тож, коли я сказав, що не записуватиму передачі, вона сказала: «Я
I'll do it.
Хвала Богу.
зроблю це». І саме тоді вона почала записувати передачі.
That's when she moved into television.
Хвала Богу. Я так вдячний за те, що вона це зробила.
Я теж.
Це було благословенням для дуже багатьох людей.
Отже, це були наші перші партнери – Глорія і наше спільне партнерство.
Our partners, Gloria's and my partnership together, our covenant
Так. Так.
Наш завіт.
that she stood up and stepped in for me.
Коли вона підвелася і зайняла своє місце. Саме так діє Бог.
And that's what God does. He stepped in for you.
Він займає ваше місце, коли ви потребуєте Його.
Боже мій.
When you need him, he's there.
Він поруч. Він поруч.
Вірно.
He was in you right there when you were on that firing range.
Він був поруч з тобою, коли ти лежав на тому полігоні
Так, сер.
And you didn't shoot at
і влучив ту мішень.
Так.
А мені це не вдалося.
I didn't. Now, I was in the Army in 1957.
Я служив в армії у 1957 році. Саме невдовзі після того, як почалася війна в Кореї.
I mean, it hadn't, you know, Korea hadn't been over very long.
Ми тоді стріляли із старих гвинтівок М1.
We were still firing the old M1 Garand.
А вони були такі зношені.
Так.
They were so worn out, and I'm a good shot, man.
І хоча я стріляв з них доволі непогано, я стріляв відтоді, як був ще зовсім маленький.
And I've been firing rifles ever since I was just a small boy.
Я доволі непоганий стрілець.
I'm a good shot.
Я знав, як це відбувається.
I know what the process is.
І я міг це робити. І я сказав:
And I'm all over the place. I said, there's something wrong with this.
тут щось не те.
And <laughs> I noticed.
Я не хочу зараз докладно про це розповідати, але на цій гвинтівці, як і на інших,
Now, I won't go into all of them. That Garand that was, for all practical purposes, a peep sight.
був приціл.
Так.
But I noticed when I'd fire, that sight would drop.
І я звернув увагу, що коли я робив постріл, він опускався.
Every time I'd fire, it,
Щоразу, коли я робив постріл, він опускався.
but they didn't care. <laughs> You know.
Але в інструкторів це не викликало ніякого занепокоєння.
And so I missed.
І тому одного разу
I liked one firing, And back there then, boy, you had bad ammunition, and it was all stuff was all worn out.
я не влучив ціль. У ті часи у нас не було доброго оснащення. Все було зношене, бо це
World War II equipment.
Вірно.
використовувалося протягом Другої світової війни.
And
І більшість людей навіть не знають деяких речей.
what a short round is.
Але справа в тому, що коли у набої недостатньо пороху, то куля просто летить не так, як вона має летіти.
But the short round is when there's not enough powder in the bullet and in the case, and it may fall, hit the ground out there someplace, or it may start tumbling.
І мені не вистачило одного точного пострілу, щоб стати снайпером.
And I like one shot <laughs> being made expert.
А що було потім, я навіть не пригадую.
And what was the next one down?
І байдуже, яке у вас там звання.
I don't even know who cares what that is.
Так.
Yeah. Anyway, here's the point.
Але ось у чому сутність.
Влучний стрілець чи щось подібне.
Yeah.
Так, правильно.
But here's the point.
Але ось у чому сутність.
The reason you go into all that, I don't care if your equipment's bad.
І причина, з якої ми про це говоримо, байдуже, яке у вас погане оснащення. Байдуже, якщо ви не влучили в ціль і не досягли поставленої мети.
I don't care if you missed a little bit of getting, expert in whatever you're doing.
Бог завжди поруч. Він ваш партнер,
He's always there.
Так.
He's your partner, and you're his partner, and he's always there.
а ви його партнер. І він завжди поруч.
He'll never leave you.
Він ніколи не залишить вас, він ніколи не
He will never forsake you.
Так, сер.
покине вас. Хвала Богу!
Praise God.
На цьому є помазання.
And you have to remember these things are his name.
І вам слід пам'ятати, що ці речі в його імені.
Так.
Yes.
В його імені.
His name.
Мені подобається, як одного разу Глорія сказала: для того, щоб Бог припинив бути цілителем, Яхве Рафа, йому довелося б змінити своє
I like something that Gloria said. For God to have ceased being the healer, Jehovah Rapha,
Так.
ім'я.
he would have to change his name.
А коли він змінив своє ім'я,
When did he change his name?
Ніколи.
He never changed.
він ніколи не змінюється. Він ніколи не змінюється.
And here's the thing. We talked about Abraham, the name changed, Sarah's name changed.
І ось у чому справа. Ми говорили про Авраама, ми говорили про Якова і про зміну імені. Ім'я Сари змінилось.
Your name has been named.
Ваше ім'я було записане.
Yes.
Так.
Ви були названі його ім'ям.
His name was placed on you. Yes.
Так.
Я був названий його ім'ям.
And his name had been placed on me.
І він сказав: недобре бути людині одній.
And he didn't create, he said, it's not good that man should be alone.
І наш час вичерпано.
На самому початку.
We're out of time.
Наш час вичерпано.
Недобре бути людині одній.
It's not good for man to be alone. This is why we got partners.
Ось чому у нас є партнерство.
That's right.
Так.
Amen.
Амінь.
Come on, Jeremy.
Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Мати партнерські стосунки завіту з Богом означає, що Він ніколи не залишить вас, Він не кине вас. І ви виконуєте свою частину партнерського завіту, а саме слідуєте за Словом Божим. Ви молитесь, слухаєте Слова Божого, будьте вірними у тому, що Він каже вам робити, Він допоможе вам і буде поруч з вами.
У світі так багато всього відбувається, і все це намагається принести вам турботи. Ви чуєте це в новинах, ви відчуваєте тиск на роботі, це у вашому бізнесі або у сім'ї.
And these things can add up, but God promises peace in the middle of all of it, security and hope.
Все це може накопичуватися, але Бог обіцяє вам мир посеред всього цього, захист і надію. І Біблія каже, ні про що не тривожтесь.
And the Bible says, be anxious for nothing.
Ви впевнені?
Are you confident?
Ви впевнені у тому, що ця обітниця жити без турбот може працювати всередині вас?
Are you confident that you can have that promise, this worry-free life work in you?
Відповідь має бути так, якщо ви знаєте того, хто дав цю обітницю.
The answer should be yes, if you know the one who promised it.
Його звати Ісус.
His name is Jesus.
Вам потрібно зробити Його Господом свого життя, прийняти Його в своє серце, і це дуже просто.
Now, you need to make him Lord of your life. You need to receive him into your heart, and it's so simple. Just pray this prayer out loud with me.
Помоліться разом зі мною простою молитвою.
If you've never made Jesus your Lord and your Savior, today's the day of salvation.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом і Спасителем, сьогодні ваш день спасіння. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
Just say this: Father in heaven, I come to you in Jesus' name. I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в моєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Я приймаю Твоє прощення, Твоє очищення.
I receive your forgiveness, your cleansing.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
I am a new creation in Christ Jesus. Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, і зроби з ним щонебудь.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Now listen to me. If you prayed that prayer, you are right now a covenant partner with God.
Послухайте мене, якщо ви помолились цією молитвою, ви стали партнером по завіту з Богом.
That makes you a friend with God.
Це робить вас другом Бога. І через Ісуса ця обітниця життя, миру і радості належить вам.
And through Jesus, those promises of life, peace, and joy, they all belong to you. And we want to help you understand more about who you are right now in Christ Jesus.
Ми хочемо допомогти вам зрозуміти більше про те, хто ви зараз у Христі Ісусі, тому ми пропонуємо вам безкоштовні видання, які називаються «Пакунком спасіння».
And that's why KCM has put together some free resources called the Salvation Package.
Це книга «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд.
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And along with this book, we're going to send you two brochures that are here just to help you learn how to start reading and how to start studying your Bible.
І разом з нею ми надішлемо вам брошуру, яка допоможе вам дізнатися, як почати читати і досліджувати Біблію. Це дуже важливо.
These things are so important, and we want to give them to you for free so that you use them as a new foundation of faith in your life.
І ми хочемо подарувати це вам, щоб ви використовували це в якості основи віри у своєму житті. І я закликаю вас щодня проводити час з Ісусом, час у Його Слові, в Його присутності і живити свій дух Словом Божим.
Let me encourage you, spend time with Jesus every day. Time in His Word, time in His presence, and feed your spirit with the Word of God.
Знайдіть церкву, яка проповідує слово віри, щоб ви були розігріті і вірили Богу, вірили Його Слову.
Find a church that will preach this word of faith to you and get you stirred up and believing God, taking Him at His word, and it will change your life forever.
І це змінить ваше життя назавжди. Щоб замовити пакунок спасіння, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і приєднуйтесь до нас завтра, коли брат Коупленд і професор Грег Стівенс будуть проповідувати про те, що означає бути партнерами в помазанні.
To get your free salvation package, just go to kcm.org, and then be sure to tune in again tomorrow as Brother Copeland and Professor Greg Stevens will be right back here on this broadcast preaching about what it means to be partakers of the anointing.
Не пропустіть це. Не пропустіть цю передачу.
You don't want to miss this.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for joining us today, everybody.
До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.